Мої вітання, колеги.
Добре.
Як настрій, як ваш?
Все прекрасно.
Як, як зима вас зустріла? Слизько?
Зненацька.
Зненацька. Всі пере, переобулись, бо я вже зимні черевики достав. Бо, бо вчора трошки на літній було слизько. Е, ладно, давайте пройдемось. Е, у нас коротеньке зібрання. Е, ко- ко- координуюча планерка, е, де ми підсумовуємо результати попередньої, попереднього минулого дня і ставимо плани на сьогоднішній день. Тому е, в цілому круто, круті, опитні, все, все знаєте, все вмієте, але є м, погрішності, є е, проблематика по таким показникам, як повторні звернення і оцінка C S I. З оцінкою C S I у нас взагалі трішки щось не складується, вона у нас падає і не хоче рости. На сьогоднішній момент вона вчора було дев'яносто один і шістдесят три, сьогодні у нас дев'яносто один шістдесят сім. Ну, да, не то, що треба підтягнути, треба максимум зараз повпливати на це, да.
Надо підтягнути. десять днів.
Не допустити, по крайній мірі, бо в нас е, немає шансів на помилку. Е, повтори також. Контролюйте, будь ласка, контролюйте всі свої ремонти, всіх своїх кінцевих споживачів, всі свої, всі свої показники. М, У нас зараз завалює дуже багато ремонтів. Надійшло в нас на сьогоднішній момент більше двадцяти компресорів. Е, Сьогодні потрібно закрити в районі десяти. Тому е, по максимуму залученість, по максимуму беремо компресора в першу чергу, бо багато, зна- багато часу займає на ремонт. Потім набиваємо остальним ручником. Не забуваємо за телефонну, реко- телефонну комунікацію, рекомендації, пишемо, дзвонимо, об'ясняємо, знайомимося. В общем, не забуваємо про чесний ремонт. Е, Галочки обов'язково, там, де ви бачите, що є вже механічне пошкодження, або є потенцій, потенційний ремонт до технічного, до механічного пошкодження. Попереджаємо клієнта, що якщо будете використовувати надалі так, ось так, ось так, ми будемо вимушені вам виконати даний ремонт по негарантії, тому що ви, ми вас попереджаємо, даємо вам шанс, щоб ця помил, щоб ця, е, ця ситуа-, щоб цю ситуацію уникнути. Тому зверніть увагу, будь ласка, на то, на то, на то, щоб не призвело до того, до того, до того. В цьому, в цілому ми клієнта попереджаємо, клієнту проявляємо лояльність. Сьогодні ми вам ремонт ремонтуємо, виконуємо все, як повинно бути. Ну, якщо ви цього притримуватись не будете, завтра ви будете платити за цей ремонт. Будь ласка, не попереджаємо взагалі клі-, завжди клієнта, ставимо галочку, е, контролюємо і так далі. Ем, Чистимо склади, контролюємо. Проходь, проходь, проходь. Контролюємо е, склади, запчастинки також. Е, вроді би все, що хотів сказати. Платні послуги, ну, продукт ми вже з вами проговорили, проговорили. Ремонт клієнта швидко, якісно, професійно, в дружній атмосфері. Не забуваємо, не, не забуваємо е, свій е, ціль компанії, допомагати людям покращувати світ навколо себе.
Покращувати світ. За допомогою наших інструментів.
Ми допомагаємо це в ремонті інструмента. Допомагаємо людям ознайомлюватись з нашим інструментом, допомагаємо людям користуватися, правильно користуватися даним інструментом, щоб він вмів, знав, як користуватися, до кого звертатися і як вирішувати ті чи інші свої питання. Щоб завжди ви були на зв'язку, завжди могли допомогти людині в критичній ситуації, вирішити його проблематику. Е, ну, в цілому не буду вас затримувати, бо роботи дуже багато. Коротенькі зібрання проговорили, є питання, є Олексійович тут, є я там. Все рішаємо, все контролюємо, повтори свої контролюємо, е, обміни контролюємо, е, склади контролюємо. Ну, в общем, все на контролі, ви знаєте. Кінець місяця потрібно, щоб у нас все було круто і все було чисто і якісно зроблено. Наша ціль – якісне обслуговування клієнта. Наша ціль – якісний ремонт клієнтів. Наша ціль, щоб всі були задоволені і ви в тому числі своєю роботою. Тому всім гарного дня, позитивних емоцій і поменше негативу. Дякую.